Ось результат мого догляду, лікування та відновлення абрикосу. Знайомтесь, зірка сезону. Ось він. Зверху ну просто краса. І тут він. Також він. Ні, ви не помилилися. Це весь мій врожай. І весна для неї починалася так. Найперша обробка від таких хвороб, як моніліоз, курчавість, клестероспоріоз та інші. А далі найчарівніша мить. І саме в цей час необхідно захистити наші дерева. Робимо першу з основних обробок. Цьогоріч був сігнум. А ось трохи згодом бачу це. Маленькі рідкі зав'язі, але заморозки зробили свою справу. Все ж зовсім без врожаю я не залишилася. Небагато фруктів змогла ж все-таки зібрати. А що на іншому дереві? Ось які красиві, яскраві, з червоним рум'янцем. Плоди трошки видовженої форми. Зірвемо. Такий плодик дуже красивий та ароматний. Трошки згодом дізнаємося його вагу. Сьогодні тішимось кількома десятками абрикосів, мов манною небесною. А пригадую, в дитинстві ми збирали їх відрами, їли досхочу, варили варення цілими половинками, з кісточкою і без. Ще й стільки роздавали. Таку картину спостерігаю зі стиглими абрикосами. Після рясних дощів деякі плоди почали тріскатись. Ой, а ця наче загнила. А ні, це пошкодження гілочкою. Давайте вже дізнаємось вагу моїх абрикосів. 70 грам. Можна мати дерево абрикосу, а ось врожай тільки за сприятливого року. Абрикос – це справжній азарт.